Сьогодні рівно рік, як на нашу країну напали орки.
З 9 березня по 30 березня наш населений пункт і наше підприємство знаходилося в окупації.
Насіння шукаєш, ого, бачиш, супер, встаєш, уходиш, думаєш, а бляха, ще війна йде. І це буде ще гірше, якщо ми його не зупинимо.
Це на моїх полях, блін, я в шокі.
Так, вони з запалами. Це що, смерч?
Це наш доїльний зал, який був колись. Все розбили, все, все.
У нас вони три ніви забрали, бензовоз, зіла взяли, не завели, от тягли туди за село, обстріляли і спалили.
Рік тому в цей день командою Всеукраїнської аграрної ради було прийнято рішення, що ми повинні перейти на військові рейки. І вже на другий день війни в нашому офісі був розгорнутий гуманітарний штаб. Я хочу подякувати всім вам, які з перших днів війни включилися в роботу на перемогу. Ми почали допомагати Збройним силам України і на сьогоднішній день передали понад 500 пікапів централізовано через Всеукраїнську аграрну раду. Я дуже добре пам'ятаю, як наші менеджери, телефонуючи вам, просили вас надавати продовольство для міст півдня і сходу України, які ще не були на той час окуповані. Я пам'ятаю вантажівки, цілі, цілі потяги продовольства, які їхали на схід і на південь ще задовго до того, як в Україну прийшла перша гуманітарна допомога. Я прекрасно пам'ятаю ті дні, коли ми возили з вами пшеницю на Київ, і коли з Києва всі виїжджали, а наші КАМАЗи заїжджали в супроводі БТРів на Київ-Млин. На сьогоднішній день і надалі продовжуємо виконувати гуманітарну місію. У нас працює склад, де ми пакуємо харчові пакунки і передаємо їм нашим колегам-аграріям з деокупованих територій для того, щоб вони могли годувати людей, тому що ці території ще далеко не є відновлені. Я знаю, що кожен з вас на своєму підприємстві допомагає людям вашим, які служать, допомагаєте своїм односельчанам, землякам. Я знаю, що аграрії впевно і надійно тримають свій аграрний фронт. І за це я вам дуже хочу подякувати. Окремо хочу звернутися до наших колег-аграріїв, підприємства яких знаходяться на окупованих територіях. Мабуть, їм найважче, розуміючи, що там є їхні люди, там все їхнє життя. Але я впевнений, що ми обов'язково відвоюємо наші землі, повернемо ваше підприємство і ми обов'язково їх разом відбудуємо. Знаєте, ми, як Всеукраїнська аграрна рада, були об'єднані ще до війни. І це нам помогло дуже в перші дні війни. Тепер об'єднана вся наша країна, наша держава, всі наші люди. І ми обов'язково переможемо.
Українці аграрії незламна нація. Зараз ми маємо вже посіяну озимину, і за рік війни ми все рівно будемо сіяти, збирати і годувати Україну. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну і віримо в її незламність.